Моє вітання. Це програма «Один на один» на телеканалі ер те бе. Гість студії Віталій Ліпський, заступник начальника управління у справах молоді та спорту Рівненської обласної державної адміністрації. Як і де оздоровлювали дітей Рівненщині цього року, тема сьогоднішньої нашої розмови. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, пане Віталію, скільки в цьому році загалом вдалося оздоровити дітей Рівненщини?
Ну, скажу, що питання оздоровлення щорічно стоїть на контролі у керівництва обласної державної адміністрації. Проводиться велика робота щодо оздоровлення та відпочинку дітей в літній період. І цими питаннями опікується не тільки наше управління, і управління освіти і науки облдержадміністрації, і фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності, і департамент соціального захисту населення, і профспілкові організації, і самі підприємства, які мають можливості оздоровлювати дітей. Процес досить е, серйозний, масштабний і потребує в багатьох питаннях координації. Але е, в цьому році була е, поставлена задача Міністерством соціальної політики оздоровити та е, забезпечити оздоровленням та відпочинком дітей більше сімдесят відсотків від загальної кількості дітей шкільного віку. Станом на перше жовтня в нашій області вже оздоровлено сто дві тисячі дітей. Це фактично вже склало сімдесят три з половиною відсотки від загальної кількості дітей шкільного віку. Тобто можна сказати, що станом на перше жовтня вже планові показники виконані, навіть перевиконані на три з половиною відсотки, але оздоровлення ще триває в повному обсязі, ще й діти їздять в Артек і Молоду гвардію, ще досить великими групами їздять діти, які мають статус постраждалих від аварії на ЧАЕС, на оздоровлення. І цей процес буде тривати фактично до кінця цього року.
Віталій Володимирович, скажіть, будь ласка, в цьому році чи було здорожчання путівок?
Ну, скажімо так, на рівні нашої області ціна путівок в оздоровчі заклади лишилася приблизно в межах минулого року. Складала вона, ну, якщо путівка зараз період оздоровлення рахується двадцять один день, то путівка складала, ну, вартість складала близько двох тисяч гривень на цей період. Ну, в яких оздоровчих закладах там, може, коливалась в межах ста-двохсот гривень. Ну, приблизно ціна була близько двох тисяч гривень за одну оздоровчу зміну. Відповідно, в Артек і Молоду гвардію, наприклад, вартість ціни в Артек залишилась в межах минулого року. Тобто державі ця путівка обходилась майже в п'ять тисяч двісті гривень. А от путівки в Молоду гвардію в цьому році були трошки дорожчими. Тобто її повна вартість для держави обходилась близько чотири з половиною тисячі гривень.
Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, оздоровлення, як ви вже сказали, було заплановано як і на місцевій базі, так і по всій Україні. Яка нині техні... Який стан технічний таборів, в яких оздоровлювались наші діти?
Ну, питання стану наших таборів також постійно контролюється. І, і саме головне, що протягом останніх років в нашій області та мережа оздоровчих закладів, яка є, вона зберігається. У нас не допущено закриття чи перепрофілювання, чи відчуження будь-якого закладу. Тобто всі заклади тринадцять, які у нас є, тринадцять і працювали. Їхній стан контролювався і управлінням, ну, санітарно-епідеміологічною службою, Міністерством надзвичайних, управлінням Міністерства надзвичайних ситуацій. Постійно працювали робочі групи, була створена робоча група і при облдержадміністрації. От я, наприклад, точно знаю, що санстанцією було проведено близько семисот перевірок оздоровчих закладів за літній період. Тобто можна сказати, що кожен тиждень
Була по перевірці.
була перевірка. Перевірялися і будівельними службами, і К М Н С службами. І, відповідно, головний результат всього цього, що, по-перше, всі оздоровчі заклади отримали дозвіл на проведення оздоровлення, відповідно, значить, вони були належним чином підготовлені. А по-друге, за весь період літнього оздоровлення жодного факту отруєння дітей, жодного факту якихось надзвичайних ситуацій, пожеж чи якихось там руйнувань приміщень зафіксовано не було. А це, я рахую, головний результат роботи всіх цих комісій.
На Рівненщині не було, але ось у травні розгорнувся скандал в Семиїзі, де впав балкон, на якому були діти, постраждала дівчинка. Я знаю, що у цей період були і наші рівненські діти. І так само в інтернеті прозвучало те, що в Семиїзі заборонили приймати дітей ще рік тому, але ось діти їздили туди на відпочинок. Звичайно, ви за це не відповідаєте, але ваші коментарі стосовно цього.
Ну, в засобах масової інформації ще прозвучала інформація, що дітей, які там відпочивали з Франківська, зі Львова, відправляла якісь, якась підприємець з Рівненської області. І навіть е, Міністерства намагалися знайти того підприємця, навіть зверталися до нас, чи невідомі нам такі підприємці, які направляли туди дітей. Но е, в нас таких фактів не було і, відповідно, я не знаю, чим закінчились ці пошуки, але я думаю, що все ж таки, е, в першу чергу, ну, батькам бажано б якось е, більш уважніше відноситись до тих людей, які надають послуги, і, можливо, хоча б якось перевіряти наявність ліцензій, дозволів на право отримання, ну, таких послуг і на право надання таких послуг.
Я зрозуміла. В попередньому питанні відповіли на те, що технічний стан наших рівненських закладів задовільний, тобто все добре, все гарно, багато комісій перевіряли. А якщо говорити про ті заклади в Україні поза межами області, ви знаєте, куди ви відправляєте дітей?
Ну, ми направляємо, крім оздоровчих закладів нашої області, особисто нашого управління, направляє дітей ще в Артек і Молоду гвардію. Департамент соціального захисту населення направляє в заклади оздоровлення України дітей, які проходять, ну, ну, мають статус постраждалих від аварії на ЧАЕС. Відповідно, путівки вони отримують з Міністерства соціальної політики після проведення тендерів. Для того, щоб отримати перемогу у тендері, ці заклади мають зробити велику роботу і забезпечити наявність не тільки матеріальної бази, фінансової, технічної бази, бо інакше, якщо це не буде зроблено, не буде можливості отримати дітей на оздоровлення, не буде можливості надавати послуги. І я надіюсь і вірю, що у всякому разі в цьому році діти з нашої області, де перебували, фактів, що десь наші діти постраждали в цих оздоровчих закладах, до нас не надходило.
Слава Богу. Скажіть, будь ласка, хто має першочергово право отримати путівку за зниженою вартістю?
Ну, є певний перелік пільгових категорій, або я так сказав, є певний перелік дітей соціальних та ну, пільгових категорій, які мають отримати путівки або безкоштовно, або з суттєвою знижкою в оплаті цієї вартості. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, що мають статус інвалідів, діти, які постраждали від аварії на ЧАЕС, діти з багатодітних сімей, діти з малозабезпечених сімей, діти, які перебувають на диспансерному обліку, і діти-переможці міжнародних, всеукраїнських, обласних, міських олімпіад, спартакіад, фестивалів, конкурсів і тому подібне.
Таланти. Я зрозуміла. А вартість пільгової путівки тоді яка буде?
Ну, в різні заклади по-різному.
Е, Наприклад, фонд соціального страхування в цьому році надавав путівки дітям. Е, Вартість путівок дев'яносто відсотків покривав фонд, десять відсотків сплачували батьки. Ті путівки, які йшли у нас на заклади оздоровлення нашої місцевої бази, вони були повністю безкоштовні для дітей цих пільгових категорій. Діти, які йдуть в Артек і Молоду гвардію, відповідно до положення, яке розроблено про направлення дітей в ці заклади, вони отримують або безкоштовну путівку повністю, або путівку, де батьки сплачують двадцять відсотків вартості, тридцять відсотків вартості, або п'ятдесят відсотків вартості.
На початку програми ви озвучили суму оздоровлених дітей, це сімдесят три відсотки. Скажіть, будь ласка, скільки з них пільгових категорій оздоровилось цих дітей і як ви відбирали, кому першочергово потрібна ця путівка?
Ну, скажімо так, це практично всі пільгові категорії. Ми в основному, у нас інших, іншим дітям у нас і, і, і не, не ну, згідно з, і, і з усіма положеннями, розпорядженнями, всіма нормативними документами, у нас діти отримують путівки саме діти різних соціально незахищених категорій, ці, які я перелічив, то фактично всі вони тут і враховані.
Не звертаються.
Загалом механізм такий, що в кожному районі або місті обласного підпорядкування підрозділи створюють базу даних, тобто батьки звертаються з заявами, починають звертатися навіть з зими, ця база даних готується і потім вже коли надходять, проходять тендера, надходять путівки, вони відповідно до цієї бази даних формують групи дітей, які йдуть на оздоровлення.
Якщо нас нині дивляться батьки, діти, яких не належать до пільгових категорій, але вони все-таки хочуть оздоровити своїх дітей, скажіть, будь ласка, куди їм краще звернутися, щоб отримати саме таку путівку, яка позбавить їх зайвих клопотів, і чи можуть вони сподіватися на якесь фінансове трошечки заощадження?
Ну от фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності можуть звернутися ті батьки, якщо діти не підпадають ні під яку цю пільгову категорію, але там є вимога, що хоча б один з батьків мав постійну роботу і сплачував внески в цей фонд соціального страхування. Тобто будь-яка людина, яка працює офіційно на роботі, вона такі внески сплачує, відповідно, вона в цей фонд може звернутися і отримати путівки в оздоровчий заклад. Або батьки можуть звертатися напряму в санаторно-оздоровчі заклади. Зараз з цим проблем немає, їхні координати є і в інтернеті, і у нас на, на сайті адміністрації. Ну, це знайти не складно. Можна звернутися в оздоровчий заклад, отримати путівку, заплатити кошти. Ну, там уже особливих пільг в оплаті не буде.
Ви обмовились про те, що цьогоріч Артек теж приймав дітей з Рівненщини. Скільком дітям вдалося побувати у цьому таборі знаменитому?
Ну, діти перебувають там і зараз. Станом на Сьогодні, скажімо так, в Артеці вже побувало чотириста сорок сім дітей в цьому році. Це менше, ніж в минулому році, досить суттєво. В минулому році у нас побувало в Артеці вісімсот три дитини за весь період. Ну, ще буде три заїзди. Ну, десь, я думаю, буде, вийдемо десь на цифру, може, п'ятсот п'ятдесят-шістсот дітей. Це суттєво зниження. Але треба ще зауважити той факт, що в цьому році в Артеці як ніколи проводилось дуже багато різноманітних фіналів, спортивних змагань, різних фестивалів всеукраїнських, міжнародних. І приємно, що наші діти там були. Можна сказати, що за цей період в Артеці побувало на різноманітних фестивалях сто дев'яносто дітей з нашої області. Це сорок два відсотки від загальної кількості, яких поїхали. Тут є такий нюанс, що це не дає можливість звичайним дітям в більшій кількості побувати в Артеці, але з іншого боку приємно, що в таких різноманітних міжнародних і всеукраїнських заходах беруть участь і наші колективи, і наші спортивні команди. Вони, до речі, дуже гарно себе там презентують, представляють. От в цьому році команда, яка в минулому році команда, яка була на веселих стартах, наприклад, зайняла перше місце серед сільських шкіл України. Зараз там також перебуває команда з Олександрії на цих змаганнях. Був фестиваль, міжнародний фестиваль хорових колективів. Так, наш хоровий колектив «Аве Марія» Палацу дітей та молоді там взагалі виступав поза конкурсом, бо краще за нього немає в Україні. І він презентував шикарну програму, в яку, крім нашого колективу, разом вони виконували цілу концертну програму з колективом з Франції. І це ми отримали велику подяку, благодарність, що такі діти приїжджають і підтримують заходи Артека.
Відповідь на це запитання ви весь час говорили з посмішкою. Чи можна стверджувати, ваша посмішка може стверджувати те, що Артек на сьогодні є одним все-таки з кращих, який був за радянських часів, табором для оздоровлення дітей?
Ну, так воно і є. В музеї Артека навіть є диплом, що в двотисячному році він був визначений Міжнародною асоціацією дитячих закладів оздоровлення найкращим табором у світі. Він таким і лишається. Да, є певні недоліки в, можливо, в побуті, хочеться, ціна путівочки досить немаленька, хочеться більшого, більших, більш кращих комфортних умов.
Комфортних умов.
В декількох корпусах, таких як морський, алмазний, янтарний, хрустальний, вони створені, в інших ще, можливо, з часом також будуть покращені.
І хто тепер з пільгових категорій може отримати цю путівочку до Артека? Це теж якась черга, якийсь перелік?
Це так само всі ті ж самі категорії, що я і називав. Сироти, інваліди, багатодітні, малозабезпечені, диспансерний облік і призери міжнародних, всеукраїнських, обласних місцях.
Але путівок мало, дітей багато. Яким чином ви розділяєте?
Путівок мало дітей. Механізм такий же самий. Райони підбирають дітей, формують базу даних, приходять нам накази з Міністерства соціальної політики, і ми вже розподіляємо ці путівки на райони та міста.
Ми поговорили про оздоровлення в Україні, оздоровлення в нашій області. А як щодо оздоровлення за кордоном? Чи є меценати, які можуть проплатити нашим дітям оздоровлення за кордоном?
Є і така можливість, але в основному це робиться благодійними фондами, організаціями. Ну, можна сказати, що в цьому році таких груп було суттєво менше. Просто на наше управління покладено обов'язки щодо видачі дозволів виїзду дітей за кордон, саме на оздоровлення та відпочинок. То в цьому році за такими дозволами звернулося лише вісім груп дітей. Це було сто вісімдесят одна дитина з'їздила в цьому році на оздоровлення. Лише, ну, наприклад, в минулому році це було чотирнадцять груп, були у нас такі, що і сімнадцять груп їздило декілька років назад. В цьому році було тільки вісім. Можливо, це якась фінансова складова, можливо, десь сказується фінансова криза, можливо, немає такої можливості приймати наших дітей в більшій мірі. Можливо, десь організації самі, не, не, ну, можливо, важко знайти людей, які б прийняли на оздоровлення. Але сто вісімдесят одна дитина побувала, це діти їздили, переважна більшість це діти побували у Франції, декілька дітей було у Ірландії, Швеції і в Америці.
Для фінансування оздоровлення дітей використовуються виключно бюджетні кошти, чи це можуть бути позабюджетні кошти, і чи вливають сюди кошти районні?
В фінансуванні беруть участь різноманітні бюджети, це і кошти державного бюджету, путівки, які йдуть для дітей, які постраждали від аварії на Ч А Е С, вони йдуть за кошти державного бюджету. Це і кошти обласного бюджету. В цьому році було використано три мільйона триста сорок сім тисяч на закупівлю путівок. Це і кошти районів та міст області. В цьому році використано вже понад чотири з половиною мільйонів коштів з районів та міст області. Це і кошти виконавчої дирекції Рівненського обласного відділення Фонду соціального страхування. В цьому році вони витратили вже майже чотирнадцять мільйонів на оздоровлення дітей. Також і залучені кошти. Сюди рахуються і кошти, які доплачують батьки, і кошти підприємств, установ, організацій, які мають можливість оздоровлювати своїх дітей. У нас є таке підприємство, і в цьому році вже витрачено понад чотирнадцять мільйонів на ці цілі залучених коштів.
Отже, кілька років поспіль Відпочинок дітей у пришкільних таборах прирівнюється до оздоровлення. Скажіть, будь ласка, чому так? Адже це, я вважаю, що це нерівномірний розподіл.
Ну, я би не сказав, що він прирівнюється, а відповідно до закону про відпочинок та оздоровлення дітей є е, поняття як оздоровлення дітей і є поняття як відпочинок дітей. І ця цифра, яку я називаю сімдесят три з половиною відсотки, вона рахується як надання послуг з оздоровлення та відпочинку. Е, на жаль, е, оздоровити всіх дітей в стаціонарних закладах е, фізично просто неможливо. Ні в нашій області, навіть на одній з нарад одним з управлінь України було, от потрудилися і порахували, що якщо загрузити повністю всю базу на Україні, яка існує, там понад сімсот, чи, ну, ту всю базу, яка є дитячих оздоровниць, то це вийде лише тридцять п'ять відсотків від загальної кількості дітей шкільного віку. Тобто всіх поки що оздоровити неможливо. Створити і швидко построїти велику кількість нових оздоровниць, ну, я думаю, всі розуміють, що за рік, за два теж все не побудуєш. Але для того, щоб діти були під доглядом, щоб вони отримували якийсь і розвиток, і відпочинок, саме проводиться і робота по відпочинку дітей в пришкільних оздоровчих закладах. В основному це триває в червні місяці. Всі школи, переважній більшості, всі школи створюються, у них створюються пришкільні табори, вони проходять перевірку всіх відповідних служб, отримують дозвіл, готують свою і програму, це і різноманітні екскурсії, змагання, рухливі ігри. І відповід... у всякому разі, наприклад, навіть моя дитина в цьому році відвідувала такий табір в місті Рівному. Нам з мамою було дуже спокійно, дитина вранці відводила цей табір, і ми знали, що вона в червні отримує, вона побувала в багатьох місцях в Рівному, багато що для себе відкрила, і вона була під доглядом, і вона була ввечері багато чого нового нам розказувала.
Як варіант, ви не відкидаєте такого відпочинку?
Ні. Я розумію, що, можливо, це неповноцінний, але у всякому разі ці діти не на вулиці, не на дорозі, вони під доглядом, і це, в першу чергу, їхня безпека в літній період.
Окрім оздоровлення у таборах, чи на Рівненщині практикуєте оздоровлення в туристично-наметових якихось поїздках, походах і так далі?
Є така практика у нас оздоровлення в наметових таборах. В цьому році їх у нас в області працювало сім. Це переважній більшості у нас практикує Кузнєцовська міська рада, Кузнєцовський наш відділ у справах сім'ї, молоді та спорту.
В переважній більшості це триває на базі оздоровчого комплексу «Біле озеро», на базі ну, того заповідника Білого озера. Там строяться наметові табори. І також під доглядом професійних інструкторів, спортсменів, діти там оздоровлюються, займаються спортом, відпочивають, і є така практика у нас також.
Враження після такого відпочинку?
Та тільки позитивні враження. Дітям подобається. Вони разом зі своїми ровесниками, з нормальними толковими інструкторами гарно відпочивають, купаються, розважаються, і це позитив.
Віталій Володимирович, під час нашої розмови я помітила, що ви володієте багатьма такими нюансами щодо оздоровлення наших дітей. Скажіть, будь ласка, ви об'їжджаєте табори, в яких надаєте дітям путівки? І чи ви знаєте абсолютно про всі їхні проблеми?
І не тільки я об'їжджаю, і начальник управління, і в нас створений центр оздоровлення та формування здорового способу життя дітей та молоді, і створений був оперативний штаб по організації оздоровлення. Практично кожен тиждень буває, хтось із нас бував в цих таборах, плюс будь- на будь-яку зміну, коли діти заїжджають, обов'язково там присутні наші працівники під час заїзду. І, відповідно, ми досить знаходимося в постійному контакті з усіма закладами здоров'я.
Окрім того, що ви опікуєтесь оздоровленням дітей, ви ще опікуєтесь молоддю. Я хочу вас зараз запитати про Всеукраїнський форум молоді, який в цьому році був проведений вперше за багато років. Що це за форум, для чого його провели?
Ну, е, зараз останнім часом е, ходить така думка, що, можливо, не існує такої політики, як молодіжна політика, що це все ж таки щось більше надумане. Я, наприклад, з тим абсолютно не погоджуюсь і, і просто вже давно працюю, і колись було декілька раз такі проходили масштабні форуми молоді наприкінці дев'яностих років, коли туди приходили і президенти, і де молодь могла озвучити свої бачення розвитку, проблеми. І от з тих, з дев'яносто дев'ятого року таких масштабних, потужних форумів не було. І в цьому році Міністерство молоді та спорту зініціювало, відновило такі, ну, я б сказав, таку форму роботи, як Всеукраїнський форум, ну, він називався Всеукраїнський фестиваль молоді. Зібралися делегації з усієї України, всі, кожна область представляли молоді люди, активні, в дванадцяти групах працювали активісти, це групи були по, і по європейській інтеграції, по працевлаштуванню молоді, забезпеченню молоді житлом, і робота з творчою молоді. Ну, багато було напрямків. Приємно те, що на форум прийшов президент Привітав, визначив пріоритети у державній політиці. У підсумку форуму кожна група, яка працювала, напрацювала свої пропозиції щодо покращення молодіжної політики, які втілились вже навіть в документ, в доручення уряду на покращення політики, на зміни. І маємо надію, що вони будуть враховані, і міністерство пообіцяло, що такий форум тепер стане традиційним.
Давайте на цій гарній ноті завершимо наш ефір. Спасибі вам за змістовні відповіді. Нагадаю глядачам, що гостем у студії був Віталій Ліпський, заступник начальника управління у справах молоді та спорту Рівненської обласної державної адміністрації. У студії працювала журналіст Валентина Ілліна. Залишайтеся з нами і на все добре.